Що мене надихнуло написати власну книгу? Одразу скажу, що я взагалі, от взагалі не збиралась нічого писати, і якби мені сказали, що з березня я почну реально працювати над книгою, то я б ніколи в це не повірила. А тепер дивіться, як працює наш мозок. Одного вечора я переглядала кіно «Ноттінг Хілл» з Джулією Робертс. Знаєте, да, що там він власник є книжного магазину, що дуже символічно.
Але це не має відношення до сюжету.
Далі ще цікавіше. Джулія Робертс в одній зі сцен сказала деяку фразу, і ці слова я сприйняла по-своєму так, що в ту ж секунду різко мені прийшов в голову сюжет, а точніше фінал книги, якого я ніде не бачила. Я це зрозуміла, коли провела дослідження, перебуваючи на офіційних архівах сайтах Іспанії. В той момент я почала щось швидко собі занотовувати в блокнот. Це я вже потім зробила головного героя художником, який зустріне таємничу дівчину.
А копнувши далі, я зрозуміла, що на цю тему ще ніхто не писав.
Не дивлячись на те, що події в ній відбуваються в дев'ятнадцятому столітті, вона містична і підійде для молоді. Зараз я продовжую над нею роботу, і я б ніколи навіть не подумала, що це така важка праця. Сподіваюсь, я зможу пройти цей довгий шлях, а поки що ви можете підтримати мене підпискою, щоб не пропустити вихід книги. Чи мріяли ви колись написати свою книгу? А може вже написали?